Всім привіт, слава Україні! Вчора завалив, коротше, я свиню. Зараз треба це все діло буде повідбирати, поховати, коротше, на ковбасу. Буду коптити ковбаску. Далі сало, м'ясо. Вчора там трошки ще понарізав, хватив баличок. Зараз його треба все бистро розібрати, коротше, і цей. І забрати звідси. Я зараз на даний момент знаходжуся в погрібі, того що так як в кухні там літні мухи літають вже, то вирішив його все знести в погріб. Тут більш-менш трошки прохладно і немає мух. Так що якось так. Взяв я відібрав 4,5 кг м'яса з передньої лопатки. Зараз будемо нарізати на ковбасу. Також ще завтра поїду куплю яловичини, зроблю таку, попробую. Бачив на ютубі рецепт, мені щось сподобався, запав мені рецепт, хочу попробувати, що з того вийде. Так, ладно, я зараз приступлю нарізати м'ясо, а там далі десь включимося. Нарізаю на ковбасу, так, роблю так само, як в відео бачив. Нарізаю не кубиками, а такими от довгими, довгими шматочками. О, типа отакий. Коротше, десь сало обрізки відрізаю. Там, де трошки якимись сплівами теж відрізаю, забираю його. Треба буде ще трошки оставити, бо там рецепт на 6 кг фаршу, тобто має бути 4 кг, виходить, отакого от нарізаного і 2 кг типа перемеленого. Ну, мелена там йде говядина, так що говядини в мене поки що нема. Надіюсь, завтра буде. Так що поки що якось так. Так, що ж, розказую, що у нас тут є. Нарізали ми на кусочки свинину. Далі обрізки. Короче, 4 кг свинини, 6 кг говядини. Обрізки, там жилки пропустили теж все на фарш. 4, якщо не 4, 3,5 кг порізали от на такі от кусочки. Пів кіла перемолов і, виходить, шукав у нас в районі, щоб купити цей говяжий фарш. Найти не міг. Ось м'ясо говяже. Найти не міг телятини. Прийшлось купляти фарш. Не знаю, який він по якості, але купив, коротше, купив говяжий фарш. Далі.
Це все діло перемішав зі спеціями і на 2 дня в холодильник відправив, щоб воно в холодильнику все полежало, промаринувалось нормально. Тепер ми до цього всього діла додаємо 150 грам холодненької водички, прямо таки дуже холодненької, геть з льодом, з морозилки. Зараз все це перемішуємо і далі включуся, покажу, що я буду з цим робити. Так, не знаю, чи буде видно, чи не видно. Перекинув я це все відро. Що цей дрелька з міксером. І це все діло змішуємо гарно. Можна, звісно, це все зробити руками, але руками трохи довго. Зараз я перемішаю його так чітко і тоді включуся до такої як та консистенції. Минутки зо дві зо три помішаю, там далі включуся. Так, щось в принципі отакого повинно получитися. Коли береш, фарш має як тягнутися, жилки мають тягнутися. Не знаю, чи видно, чи не видно. Коротше, по хвилин 4 я помішав міксером і ще хвилин 5 руками його домісив. І цей. Зараз буду йти пробувати начиняти. Буду начиняти в кишку, не в оболочку, а натуральну кишку начиняти буду. Начиним і далі повішу, хай трошки просушиться, а потім будемо закидати його в коптільню. Так, а по спеціях, що додавав, напишу знизу під відео, може кому буде цікаво. Кажу, я пробую її перший раз робити. Повторюю, так би сказати, рецепт, того що я подивився на одному каналі, забув, як називається правильно. Сподобався рецепт, хочу попробувати його повторити. Так, ладно, наб'ю ковбасу, тоді включусь, покажу. Так, повішав ковбаску коптитися. Получається, я ще вчора з вечора її завішав коптілочку, вона цілу ніч провисіла, просохла. Зараз починаємо на ній пускати дим. От ще довішав 4 кусочки м'яса, я їх розрізав, щось вони мені всередині трохи не сподобалися. Так. Ну, цим процесом зараз буде займатися дружина, того що я їду на роботу. До 5-ї вона буде на легенькому димкові собі проходити, а після 5 я вже буду вдома. Потім включуся, покажу, що там по рецепту треба робити далі.
Так, отакий ви приїхав з роботи. Отакий вигляд має ковбаска. Зараз візьму рукавицю, попробую достати її. Зараз будемо вже переходити на останній етап. Дивіться. Не знаю, видно? Не видно. Якось так. Головне, блін, не впала. Так. Ладно, зараз підготуюсь до останнього етапу, тоді покажу вам. Так, дивіться, яка файна ковбаска получилася. Просто бомбезний колір. Зараз швидко в двох словах розкажу, що я буду робити далі. Бо в кухні темно, лампочка не робить, перегоріла. Хазяїн ніяк не може поміняти. Так, зараз поставив відро 15-літрове, заляв в каструлю води, поставив, нагріваємо воду до 80 градусів, закидаю туди ковбасу і при температурі 80 градусів тримаємо 20-25 хвилин, виймаємо і тоді остужуємо. Ось така далі процедура. Зараз я це зроблю, ковбаска вистигне, потім включуся і покажу, що у нас з того вийшло. Так, не знаю, буде видно, не буде. Знімаю з голови. Ковбаска наша остигла. Взяв я два екземпляри. Один в колагеновій оболочці, другий в кишці. Натуральній, так би сказати. Що ж, давайте розріжемо одну і другу і подивимося, що з того вийшло. Треба було колагенову брати трошки більшу, бо надто маленька вона. Ладно. Треба було, звісно, якусь досочку взяти. Непогано. Але нічого. Ну, що я можу сказати, класно. Ковбаска бомба. Давайте ще натуральній оболочці. Це трошки погрубша буде, ніж колагенова. Я трошки стормозив, взяв 32-гу оболочку. Треба брати, певне, хоча б, бляха, 40-ву. Мала. Це натуральна оболочка.
Отакий от вигляд має. Неї ж капає. Отак от. Та вийшов супер. Рецепт класний. Тільки от мені одне, що мені кажеться, треба фарш трошки ще лучше вимішувати. В ідеалі було б фаршеміс. Бо є пространство. Не знаю, чи я її нормально набив. Може, ще через те, що вона набита, вона не дуже. Ну, це що, бомба. Ковбаска скоптилась повністю. Весь. Кусочки м'яса. Щось камера вибила. Не знаю чого. Кусочки м'яса прокоптилися. Ну і це має отакий от вигляд. Отак от в розрізі має. Ну, фарш треба було вимішувати ще лучше. Трошки не вимісив. Ну нічого, на перший раз піде. Будемо вчитися. Так, далі я вставлю. Після цього відео вставлю. Ой, після цього вставлю, я там ще коптив і сало, і м'ясо, і ще другу ковбасу коптив. Вставлю далі продовження. Кому буде цікаво, можете далі подивитися, що з того вийшло. Всім доброго ранку. Починаю процес копчення. Завантажив бочку, а й навіть в бочку все не влізло. Те, що мов розтягнеться все на два рази. Топочка вже почти перегоріла. Зараз. Вишенька, яблуня. Все те, що обрізав, навесні підчищав дерева. Все те зараз і піде в ход. Так би сказати. Так, ладно. Одною рукою це неудобно робити. Заложую я. І треба лити на роботу. Так, у нас вже вечірок. Приїхав я з роботи. Цілий день копченням займалася дружина, поки я був на роботі. Отакий от вигляд має на даний момент.
Трошки воно вже скоро сало можна буде пробувати знімати. Темнувате через те, що вишня, яблуня коптиться. Коптиться вишнею. Вишня дає колір темний. Якщо хто не знав, то отак от. Ну, ще я думаю, сало трошки раніше вийметься, а м'ясо то прийдеться щоб потримати трохи. Горить непогано. Від топочки до бочки 3 метри. Якраз то, що треба. Вогню такого немає сильного. Огнем не кидає, нормально. В принципі. Так, якось так поки що. Потім буду щось виймати, включусь, покажу, що з того вийшло. Так, всім привіт. Вчора я був на роботі на сутках. Дружина коптила ребра і сало. Такий от вигляд має сальце. Аж світиться. Зараз ще на ребра глянемо. Вроді все нормально прокоптилося. Все класно. Такий от вигляд. Так, зараз я це все діло буду виймати і буду <clears throat> начиняти ковбасу, заложувати ковбасу. Ще треба ковбасу перекоптити. Ще, коротше, роботи повно. Так, ладно, поки що все. Зараз повиймаю, потім включуся. Так. От такий от вигляд має сало, м'ясо, ребра. <clears throat> Мо хтось скаже, що воно трошки темнувате. Зараз поясню, чому воно темнувате. Темнувате воно через те, що я до копчення додавав вишню. Вишня дає темний колір, того й воно темнувате. Далі. Коптив я для себе, коптив не на продаж, так що мені воно і так сойдет. Якщо б на продаж, звісно, б робив би без вишні, щоб такого темного кольору не було. Мені просто подобається запах вишні. Так, зараз покажу в розрізі. Звісно, світло в льосіні не дуже, але я думаю, видно. М'ясо повністю готове. Це баличок, кусок баличка. Такий от вигляд має сало.
Також повністю прокоптилося. Ну от, навіть бере ще одна лампочка, вона ж просвіщається. Ну і зараз також не знаю, чи вийде показати. Ну от ребра теж, не знаю, видно, не видно. Вроді як, може видно, прокоптились теж файно. Все прокопчене. Так. Зараз будемо начиняти ковбасу. Зараз коптимо ковбасу, покажу ковбасу, щоб з того вийшло. А це зараз будемо ховати в холодильник, в морозилку складати. Якось так. Поки що. Так, розвішав ковбасу, починаю коптити. Так, зараз будемо пускати дим потрошки. Хай воно нормально себе візьме корочку, тоді можна буде в кінці трошки дати більше жару, щоб його нормально довести до готовності. Так. Так, не знаю. А, ні, нормально, в принципі, видно. Все. Докоптив я ковбаску. Такий вид має. Деяка трошки більш засушена, деяка трошки менше. Дехто любить салом, дехто любить без сала. Так, потім ще покажу і в розрізі. Візьму кусочок. Пізніше десь трошки, бо зараз трошки зайнятий. Що ж, поки що все, буду розрізати, включуся, покажу, як вона виглядає в розрізі. Так, що ж, я в бані, ковбаска на столі, будемо проводити дегустацію. Це ковбаса просто без фаршу, нарізана кубиками сало, нарізане кубиками м'ясо. Все це діло перемішане спеціями, запаковане в натуральну оболочку. І, коротше, якось так. Ладно, розрізаємо. Типа такого от воно виду має. Ну, смак просто супер. Ти що? Я, звісно, розрізав її в самому дні, там, де, виходить, все, весь жир збігає. Того, що верху тут. Ну, так висіло за цей. І, виходить, жир збігав весь на низ. Я так його Ну, коротше, бомба, що тут говорити?
Курі там куплені братця. Так, я вже казав по тій ковбасі, що я на початку відео робив, рецепт скину. Той, який я взяв з інтернету, скину його внизу, в опис під відео. <clears throat> Так, ну що ж, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати, куштувати. Ну, коротше, тут нема що казати, тут треба пробувати. Сала було багато, я думав, що вона буде трохи жирна. Ну, я її трошки довше потримав, для того, щоб сало вижарилося трохи. І саме то. Сало навіть не чувствується. Тут сало, якби воно є, але воно от що з нього зробилося. <clears throat> Воно стопилося. Так, дякую за увагу. Слава Україні, героям слава. Всім мирного неба. Вітаю всіх з приближаючими святами. Я не знаю, коли це відео, звісно, вийде, чи вже буде після свят, чи ще до свят. Всіх з Паскою. Так що, на все добре. Дякую за увагу.